Вівторок, двадцять четверте січня, про події розповідають кореспонденти обласного телебачення «Галичина» в інформаційній програмі «Вісті». Вітаю вас! Коротко про матеріали у випуску. Нововведення у сервісних центрах ем ве ес. Нова книга про Космач Косівського району. Експозиція відреставрованих творів. Колишні МРЕВ продовжують реформувати. Наразі в Україні вже створено чотирнадцять нових сервісних центрів ем ве ес. Втім, робота над покращенням надання послуг громадян триває і надалі. Тож, які нововведення зараз пропонують клієнтам і чи задоволені вони послугами, з'ясовували наші кореспонденти.
Оброблено більше шестисот тисяч запитів та здійснено понад мільйон реєстраційних операцій. І це всього за рік роботи нових сервісних центрів. Нині, хоча реформа триває, кількість надання послуг не зменшується ані в Україні, ані на Прикарпатті.
Сервісні центри будуть обслуговувати громадян, будуть видавати посвідчення водія, будуть здійснена реєстрація, перереєстрація транспортних засобів, також видають свідоцтво на перевезення небезпечних вантажів. Це все буде оформлюватися в цих сервісних центрах ем ве ес.
Серед основних переваг нової реформи – сучасні технології, наявність електронної черги та система прозорості кабінетів.
Зараз вже встановлено електронне табло, де вони можуть подивитися, тобто в онлайн режимі, якщо надруковано там, наприклад, посвідчення водія чи реєстраційний документ, воно зразу вибивається, людина піде і забирає, щоб не втрачати лишній час. Також для зручності зроблено перше віконце, це для інвалідів, учасників АТО, тобто вам без черги люди можуть зразу оформити. Крім того, скорочена обідня перерва, а саме половина людей лишається на робочому місці, а друга половина йде обідати. Потім вони міняються. Тобто практично без обідньої перерви люди можуть отримати послугу, щоб воно було пришвидшено і вчасно зроблено.
Прикарпатці нововведення оцінили. Кажуть, здійснювати операції тепер стало значно комфортніше.
Гарно, акуратно, тепло, приємно. Приємно, да. Так, все, все нормально.
Приміщення дуже гарне, навіть приємно війти. Не так, як заклади, теплесенько, і є де сісти, і дітям. Все воно йде по руху, все йде по своїх частинках. Що немає так толчків тут, щоб згорток, все йде своїм чередом.
Оформляли в надвірні, але зараз набагато краще і приміщення, і е, обслуговування, і якість, і ставлення до клієнтів, все стало набагато ліпше.
Якщо ж у громадян виникають запитання щодо роботи сервісного центру або є скарга на діяльність тутешніх працівників, можна скористатися дзвінком у кол-центр чи офіційною сторінкою в соцмережі Facebook.
Працює сторінка в Фейсбуці, де люди можуть звернутися, написати повідомлення, отримати протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин відповідь на те, які документи, наприклад, треба для отримання посвідчення водія, чи Також можна подивитися покроковий шаг. Тобто людина приїхала, хоче перереєструвати автомобіль, там розписано все, куди вона звертається, і протягом десь це скоротилось до двох-трьох годин людина отримує свою послугу.
А детальну інструкцію про послуги, статистику та результати роботи в усіх сервісних центрах України можна побачити на спеціальному ютуб-каналі. Це теж нововведення для громадян, які пропонують в Ем Ве Ес України.
сімнадцятого січня на лінію сто два надійшло повідомлення про труп, який виявили на одному з обійсть села Криворівні Верховинського району. Тіло літньої жінки тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року народження знайдено з ознаками зґвалтування і насильницької смерті. Як розвивалися події, журналістам Прикарпаття розповіли правоохоронці на прес-конференції в Івано-Франківську. Після огляду місця події слідчими було виявлено сліди крові, які міг залишити вбивця жінки, проникаючи через вікно в оселю потерпілої. Правоохоронцями проведена значна робота щодо пошуку злочинця. Перевірено велику кількість осіб, які були раніше судимі, або ж тих, хто має схильність до насильницьких дій. Особливо прискіпливо перевіряли людей з ранами на руках. Таким чином, під підозру потрапив молодик тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження, який спочатку заперечував свою причетність до злочину. Проте експертиза вказувала саме на нього.
Ми, відібравши взірці для проведення експертного дослідження слідів пальців рук даної особи, і вони підтвердили про те, що сліди, скажімо так, кроваві, як вони називаються, залишені на посуді в приміщенні потерпілої, залишені цією особою. Дана особа була затримана і при етапуванні його в ізолятор тимчасового тримання даний громадянин працівникам, які його етапують, зізнався, сказав, що я хочу зізнатися, що я вчиняв цей злочин.
Віджимання заради реабілітації. Україною шириться флешмоб на підтримку ветеранів військової служби. Ідея масової акції – підтримати бійців, які повернулися з зони бойових дій і мають посттравматичний синдром. Віджимаються всі – десантники, нацгвардійці, генерали і волонтери, політики і співаки. Хто з відомих прикарпатців уже долучився до цієї акції, дивіться в наступному сюжеті.
Військовий флешмоб Push Up Challenge, учасники якого впродовж двадцяти двох днів відтискаються від підлоги двадцять два рази перед відеокамерою, захопив Україну. Започаткували ідею у Сполучених Штатах після того, як тамтешній департамент у справах ветеранів оприлюднив звіт про самогубства серед колишніх американських військових. Стало відомо, що близько двадцяти двох ветеранів щодня накладають на себе руки. В Україні такої статистики немає, але ідея моральної підтримки учасників АТО набула великої популярності.
Днями естафету перехопило командування високомобільних десантних військ, які очолює Герой України генерал Михайло Забродський. Близько сорока військових разом зі своїм очільником виконали вимоги челенджу, передавши естафету особовому складу Генштабу Зе Се У.
Ми намагаємося робити все можливе для того, щоб підтримати таких людей і саме головне дати їм зрозуміти, що вони потрібні. Потрібні всім нам, потрібні самим собі, своїм родинам і нашому народу. Я з гордістю можу заявити, що жоден військовослужбовець високомобільно-десантних військ, будь то офіцер, солдат, навіть після отримання поранень і тяжких каліцтв ще не був без його бажання звільнений з лав. Ми всім знаходимо роботу, всім знаходимо застосування для того, щоб люди могли передавати свій досвід, своє бачення життя і самим прикладом свого служіння, навіть після отримання важких травм, показувати, демонструвати те, що таке десантний дух, що таке любов до своєї батьківщини.
За увесь Генштаб естафету виконав його очільник генерал Віктор Муженко. Також у флешмобі взяли участь генерал Нацгвардії Микола Балан, Ярослав Сподар, Олег Гарчук, Хусейн Віцханов і Віктор Ганущак. Вони передали естафету співробітникам Державної прикордонної служби. Також до акції приєдналися регіональні управління патрульної поліції, волонтери і політики. Серед вихідців із Прикарпаття, які першими відгукнулися на виклик, був і міністр культури Євген Нищук.
Хочу підтримати цю естафету двадцять два Push-Up Challenge і приурочити її, звичайно ж, нашим славним воїнам, які захищають цілісність нашої держави, ветеранів, які ризикували своїм життям, які були поранені, і також віджатись двадцять два рази для їхнього здорового духу.
У самому Івано-Франківську ініціативу підхопили ветеранські організації воїнів АТО. Їхній приклад наслідують представники влади та громадські активісти. Тож і колектив обласного телебачення «Галичина» не може стояти осторонь від такої справи. Охоче погодився приєднатися до естафети наш режисер Дмитро Ярема. І своїм прикладом продемонстрував: здоровим бути модно, а зимова погода спортивним вправам не заважає.
Основне, основне здоров'я в людини, тому підтримувати постійно потрібно здоровий спосіб життя особливо, тому що наша нація має бути сильна, мужньою, відважною. А цю естафету я хочу передати генеральному директору Т Р К «Вежа» Тарасу Зеню.
В Івано-Франківську стартувала весняна хвиля програми «Міські гранти». Платформа «Тепле місто» надає підтримку прогресивним міським ініціативам. Як взяти участь та отримати кошти на реалізацію власних ідей – далі у сюжеті.
Загальний фонд конкурсу – шістдесят тисяч гривень. Максимально доступна сума для одного проекту – п'ятнадцять тисяч. Всі охочі, кажуть організатори, можуть подавати заявки на отримання грантів.
Тут важливо зазначити, що комісія конкурсу перечитує одразу усі заявки, і потрібно дуже чітко, прицільно пояснити, чому цей проект важливий, що відбуватиметься в ньому, які очікувані результати, яку аудиторію охопить цей проект. Загалом ми очікуємо, що буде чотири команди-переможці, але вже три попередні конкурси показали нам, що не усі команди затребують повну суму бюджету, тому часто в нас є ще таке додаткове місце для джокера, для тої команди, яка набирає за рейтингом найвищу кількість балів.
У рамках програми традиційними вже стали сім тематичних напрямків: міський простір, неформальна освіта, спорт, мобільність, прогресивне підприємство, екологія та енергоефективність. В зустрічі також взяли участь переможці попередніх конкурсів.
Влітку ми е, виграли конкурс «Міські гранти» е, на проект Global Village – Фестиваль культур. Е, цей фестиваль е, ми його організовуємо щоліта, і е, на цей раз у нас було найбільше країн, найбільше стажерів іноземців, які хотіли показати себе і показати свою культуру івано-франківцям. Щороку країни змінюються, люди змінюються, і е, треба було знайти дійсно щось таке, що релевантне для Івано-Франківська саме зараз. Е, і тому ми знайшли такі країни, як Туреччина, Єгипет, Китай, е, щодо яких є дуже багато стереотипів у івано-франківців. І вдалося ці стереотипи подолати.
Також буде два етапи оцінювання. Перший проходитиме дистанційно – заявка і виставлення балів за певними розділами, та другий – особиста співбесіда. Конкурсний період триватиме до двадцять третього лютого.
Нещодавно в окремих інтернет-ресурсах з'явилася інформація про те, що на Прикарпатті найнижчі тарифи на теплопостачання. Чи цей рейтинг відповідає дійсності і чи буде чергове здорожчання теплопостачання, з'ясовували наші журналісти.
Тарифи в області для теплокомуненерго встановлює Національна комісія у сфері енергетики та комунальних послуг. У ціну місцеві тепловики закладають вартість електроенергії, газу, мінімальну заробітну плату та витрати підприємства. Наразі сума не є малою, відтак і тарифи на тепло не є найнижчими в Україні.
На сьогоднішній день тарифи встановлені на рівні для населення тисячу дев'яносто дев'ять гривень за одну гігакалорію і двадцять п'ять тисяч підключене теплове навантаження за одиницю приєднаного теплового навантаження.
Натомість мешканці Івано-Франківська обурені ціною на тепло. Кажуть, вона не відповідає рівню заробітних плат і пенсій.
Абсолютно не влаштовують. І справа в тому, що на нашому будинку Галицька тридцять два стоїть лічильник на тепло. І тепло е, абсолютно не здешевив цей лічильник. І я не ро-, не розумію навіть, яким чином відбувається нарахування. Колись, е, як був цей, е, лічильник на тепло, так, то він давав, е, е, ві-, відчутну різницю в оплаті. А зараз от прийшли нарахування космічні ціни. Космічні.
Взагалі нічого не відповідає, ні ціни ні в магазинах, ні на що. Ні на сигарети, ну ні, ні на що. Там, може, не хочуть йти, ну і спочатку хай будуть зарплати, як такі будуть ціни.
Ми пенсіонери, двоє інвалідів. Одна пенсію тільки отримуємо. Звичайно, що левова частка йде на, на це, щоб комунальні послуги.
Наразі споживачі розраховуються по двоставкових тарифах, каже Ігор Гуриновський. Вартість тепла залежить від сезону, однак додає, враховуючи усі нинішні витрати підприємства, низькою ціна на тепло бути не може.
В опалювальний період проводиться нарахування плати за теплову енергію, що розраховується або згідно показників загальнобудинкового теплового лічильника, або розрахунковим методом, а також проводиться нарахування абонентської плати, яка становить гривню дев'яносто шість і нараховується впродовж цілого року.
Та це не остаточна ціна на тепло. В теплокомуненерго стверджують, що здорожчання його вартості може відбутися вже у квітні цього року.
Після коротенької рекламної паузи ми повернемося у студію програми «Вісті».
Не стримуй бажання. Девайтіс.
Нова книга для тих, хто хоче детальніше ознайомитися з історією та сучасним життям відомої столиці повстанської боротьби, з центром чудових народних промислів, з унікальним селом Космач, що у Косівському районі, і з його мешканцями. Депутат Івано-Франківської обласної ради Дмитро Дзвінчук презентував нову збірку науково-популярних статей «Космач. Традиція і сучасність». Презентація нового видання відбулася у цьому населеному пункті, у серці Гуцульського краю, під час розколяди, про яку ми вже розповідали у наших попередніх програмах. Першими читачами книги стали самі космачани. Кількість примірників – вісімсот штук. Левову частку подаровано селу.
Вийшла книжка, яка подарована сьогодні селу на розсуд села. Частина тиражу буде передана Всеукраїнському товариству знання і е, реалізована безкоштовно по всіх обласних центрах України. Частина тиражу буде передана управлінню культури нашої Івано-Франківської області і Косівському району.
У залі сакральної колекції проекту «Врятуймо скарби разом» Івано-Франківського краєзнавчого музею розгорнуто експозицію відреставрованих і тих, які ще потребують відновлення, творів митців Галичини. Оглянути виставку краян і гостей міста запрошують реставратори і наші кореспонденти.
З дві тисячі дев'ятого року у краєзнавчому музеї діє проект, ініціатори якого мають на меті реставрувати, зберігати і популяризувати твори українського сакрального мистецтва. Серед експонатів вже відреставровані твори і ті, що ще потребують відновлення. Окрім ікон, скульптур, царських воріт та антимінців, є документальні підтвердження, що демонструють складність поетапного відновлення пам'яток. В експозиції твори сімнадцятого-дев'ятнадцятого століття.
Твори були в цілих Ну, в іконостасах, які практично втрачені. Ми маємо тільки окремі фрагменти цих іконостасів. Тобто ми бачимо такий зріз культури, яка, ну, фактично була втрачена. По цих поодиноких фрагментах ми можемо бачити, наскільки е, дійсно це було явище.
Колекція унікальна тим, що показує високу майстерність галицьких митців, які досконало володіли стилістикою іконографії.
Основна частина цієї колекції – це ікони з музею атеїзму колишнього, який знаходився в вірменському костьолі. Це такі твори, які звозилися з цілої, ну, з цілої області і в ті радянські часи, і вони там, ну, це складувалися, коли церкви нищилися, то просто якісь окремі фрагменти попадали в музей.
Десятиліттями реставрацією творів сакрального мистецтва ніхто не займався, тому багато занедбаних і майже знищених ікон потрібно було законсервувати. Робота реставраторів планомірна, некваплива і ретельна, потребує глибоких знань, зосередженості й терпіння. Чимало ікон ще очікують відновлення, державного фінансування і підтримки меценатів.
На цьому випуск завершено. З побажаннями миру і добра прощаюся з вами. Будьте здорові. До побачення.